Вітаю, друзі! Починаємо працювати. Зараз ми знаходимося в моїй майстерні. Покажу вам своє робоче місце. Розверну камеру. Тут мій інструмент, календар такий. Сьогодні у нас вісімнадцяте червня. До речі, двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого червня буде у нас виставка. Так, йдемо далі. Ще хочу вам показати, як виглядає срібло, з чим я працюю. Тобто це чистота, три дев'ятки, і з таким сріблом я працюю. Мої давчики різні, боріки. Тут у мене паяльний столик, два полоничка. Один у мене з бурою, один у мене з лимонною кислотою. Але так як сьогодні починаю працювати, скільки тиждень мене майже не було в майстерні, то треба все помити і зробити нові розтвори. Так здвигається, а це інше. Поддон. Такий у мене тут. І далі багато кабошончиків, готових вже до роботи. Ну, от така у мене атмосфера. Друзі, покажу, над чим сьогодні будемо працювати. Так, це мій об'єм роботи на сьогодні, такі плани. Не факт, що я встигну все зробити, але так, уверовіт зі смарагдами замовлення і сережки зі смарагдами. Уверовітом і смарагди. Так. А тут у нас агат, чудовий агат у віді п'ятірки. Сировина клієнту, клієнтки, у неї п'ятірка і двійка. Ми відполірували. Тут був трошечки скольчик, тому ми зробили так, щоб не, не, не загубити оцей хвостик. Ми його заовалили трошечки вниз. Це будуть два підвіса. Настільки вони круті, настільки вони ідеальні, я в них закохана. Дякую клієнтці, що дала мені можливість попрацювати з такою красою.
Зазвичай агати, вони не є дорогі. Е, такий агатик, якби не мав ідеальну п'ятірку, ідеальну двійку, тобто не мав сформованого ідеального якогось малюнку, він би міг коштувати, ну, не знаю, ну, може п'ять доларів, десять. А такий, коли він, от я би цей купила за двісті доларів. Купила, якби я його зустріла десь на, на виставці, не тому, що в мене там коштів багато, а тому, що він ідеальний. І п'ятірка – це моя цифра, я її дуже люблю. Все, починаю працювати, потім покажу результат. Слідкуйте, підписуйтесь, думаю, що буде багатько цікавого.